Зміна влади в Одесі є цілком можливою. Олексій Костусєв своїми діями на посту міського голови викликав незадоволення керівництва держави. Є підстави вважати, що саме такий висновок зробив президент після візиту свого радника до нашого міста. Що говорив Костусєву радник президента Олександр Нефьодов, досі невідомо. Сам він не спілкувався із журналістами. Конкретної відповіді на це запитання Костусєв також не надав. Отже, ситуація така, що обидві сторони не хочуть, як то кажуть, виносити сміття з хати.
У нас была встреча с глазу на глаз, и никто меня не уполномачивал пересказывать содержание нашей беседы. Говорили о многих вопросах, которые представляли взаимный интерес, о положении дел в городе, в нашем регионе, о том, что нужно сделать, чтобы положение это стало лучше.
Так чи інакше, після розмови з президентським радником Костусєв вже був у столиці. Спираючись на свої джерела в Одесі та Києві, російська інформаційна агенція «Новий регіон» передбачає можливий розвиток подій. Костусєву запропонували написати заяву за власним бажанням, а натомість пообіцяли місце в уряді Миколи Азарова. Цього разу замість депутата Павла Серебреника, який, можливо, складе повноваження, може, оберуть посадовця з Києва. Потім його зроблять секретарем міської ради замість Олега Бриндака. За законом саме секретар виконує обов'язки мера до нових виборів. Другий варіант – Київ призначає на посаду першого заступника міського голови свою людину, яка керуватиме містом, а Костусєв залишиться формальною фігурою. Ну а одеситам залишається чекати розвитку подій. В Одеської обласної прокуратури і так званого народного мера різні погляди на закон. Зокрема, погляди посадовців і представників наглядового відомства розійшлися на законності рішення щодо виділення п'яти земельних ділянок в Отраді. Прокуратура вважає, ділянки мерія Костусєва виділяла незаконно. Нагадаємо, у вересні на сесії міської ради було віддано ділянки рекреаційної землі п'ятьом щасливчикам. Після галасу, який виник в ЗМІ і взяттям під особистий контроль ситуації з боку президента, Костусєв заявив, так звані дачники від своєї землі відмовилися. При цьому міський голова вперто наполягав на тому, що все було законно і ніяких порушень не було.
Виділення п'яти ділянок стало предметом наших перевірок. Встановлено, що в приватну власність громадянам передані земельні ділянки. Виявлено численні порушення вимог земельного та містобудівного законодавства. У зв'язку з цим у Приморський районний суд п'ятнадцятого листопада направлено п'ять позовних заяв про скасування рішень Одеської міської ради від двадцятого вересня. Крім того, ми вимагаємо скасувати видачу державних актів на землю цим громадянам. На розгляд суду також винесено питання про заборону будь-яких дій з цими земельними ділянками, в тому числі їх забудова.
Як зазначив заступник прокурора, ще у дві тисячі восьмому році Одеська міська рада прийняла рішення про те, що територія узбережжя визначена як зелена зона загального користування. Зрозуміло, що це виключає передачу земельних ділянок у приватну власність відповідно до земельного кодексу. Крім того, були виявлені й інші порушення. З Держкомземом України був узгоджений проект землеустрою про відведення цих земельних ділянок. Але, як виявилося, у документах проекту Держкомзему не було необхідного містобудівного обґрунтування відносно можливості відведення земельних ділянок для дачного будівництва на березі Чорного моря.